чотири двадцять десь ворог розбудив весь обласний центр і, звичайно, всі комунальні і надзвичайні служби. На цю годину у нас є інформація, що приблизно протягом сорока хвилин ворог обстрілював територію безпосередньо міста Запоріжжя. Щонайменше сім бортів авіації були залучені у обстрілі Запоріжжя, і ворог намагався значно більшої шкоди завдати безпосередньо обласному центру. Я в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що не всі каби ворожі долетіли до обласного центру, і точно ми змогли запобігти великій кількості жертв, тому що ворог намагався зробити їх значно більшими. Тим не менш, сьогоднішній ранок у нас є інформація вже про те, що щонайменше десять кабів долетіли до трьох районів міста Запоріжжя. В космічному мікрорайоні ворог поцілив безпосередньо на стоянку автотранспорту. Що є жахливим, то це вдруге по цій стоянці ворог вже цілить своїми ракетами. Друге, це безпосередньо наша набережна магістраль поблизу великих торгівельних центрів і поблизу об'єкту критичної інфраструктури. Також наразі частково буде перекрито рух по набережній магістралі, але я думаю, що за декілька годин ми зможемо відновити повноцінний рух. Третій епіцентр – це безпосередньо Шевченківський мікрорайон, на жаль, найобстрілюваніший мікрорайон міста Запоріжжя. Ворог поцілив по житлових будинках і, на жаль, ми маємо загиблих. Щонайменше дві людини наразі загинуло. Також є інформація про щонайменше чотирьох поранених. Також є інформація про те, що одна людина з цих поранених знаходиться в надскладному стані. Тож наші лікарі продовжують боротися. Що стосується зруйнованої інфраструктури, то вона наразі виглядає наступним чином. То наразі пошкоджено десять приватних будинків, п'ятнадцять багатоповерхових будинків, і всі комунальні служби наразі працюють над тим, щоб а, зробити їх придатними для житла, хоча щонайменше вже відомо про один будинок, який вщент зруйновано, і точно ми його відновити не зможемо, будемо компенсувати власнику за сертифікатами є відновлення.